Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. В рамках розслідування кримінального провадження щодо ухилення від сплати податків групою компаній постачальників продуктів для Міноборони, детективи територіального управління Бюро економічної безпеки у Київській області виявили та вилучили понад чотири цілих сім мільйони євро неопублікованої готівки. Кошти перевозила бухгалтер компанії в багажнику автомобіля. Походження грошей жінка пояснити не змогла. Хлопці Залужного відпрацювали блискуче. Офіс президента не вдалося зам'яти нічого. Ярова молодиця накривають всіх в Міноборони. Спробу вивести та приховати чорну касу детективи викрили під час слідчих заходів. Вирішується питання про накладення арешту на вилучені кошти. Раніше було встановлено, що лише протягом дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років компанія поставила на адресу Міноборони продукти на суму чотирнадцять з половиною мільярдів гривень із П Д В. При цьому її службові особи документально оформили ряд безтоварних операцій з придбання та постачання продуктів харчування з підконтрольними підприємствами, що мають ознаки фіктивності. У такий спосіб та за рахунок відміни номенклатури і завищення вартості товарів вони безпідставно сформували витрати на податковий кредит за П Д В. Це дало змогу ухилитися від сплати податків з особливо великих розмірах. Збитки, завдані бюджету, підтверджуються відповідним виконом аналітичних матеріалів, сформованих фахівцями БЕБ. Детективи БЕБ провели обшуки в приміщення групи компаній та за місцями проживання фігурантів були вилучені документи та чорнова бухгалтерія. Незважаючи на те, що обшуки проводилися з дотриманням всіх норм чинного законодавства та жодним чином не перешкоджали законній діяльності підприємства, його представники заявили, що нібито тиск з боку РЕБа. Наразі досудове розслідування триває. Вони знахабніли остаточно, всім розповідають, як під час війни біднішають, а при цьому слуги народу і вірні їм дри прокурори купують розкішні автівки на мільйони гривень. І друзі Зеленського без офіційного статусу, але за доступом в офіс президента їздять на новеньких Б М В Ікс сім серії і подібному. Дістали ці негідники, лицеміри і брехуни, пише телеграм-канал «Закрита зона», коментуючи слова Гетьманцева. Гетьманцев зазначав, слухайте, війна в країні, найбільший конфлікт у світі з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Під час війни люди бідніють і немає жодного уряду, який помахом чарівної палички взяв і зробив їх багатшими. Війна – це такий період, коли всі біднішають. Через війну у нас суттєво зросло безробіття та рівень бідності. Це абсолютно передбачувано, пише Гетьманцев, забуваючи додати, що бідність стосується далеко не всіх. Залужному доповіли про нову корупційну схему від Міністерства оборони України. Хочеться кричати. Генерал ставитиме Зеленському питання ребром. Потрібно голосувати за закон про повну конфіскацію майна корупціонерів та їхніх найближчих родичів та повертати все до бюджету і витрачати ці кошти на армію для оснащення та озброєння, для реабілітації наших солдат. Якщо Рада не знайде голосів, а більше ніж впевнені, що не знайдуть станом на зараз за таких званий закон Залужного, який буде мати інший номер, готові голосувати лише сто дев'яносто п'ять депутатів, чого мало. Генерал матиме щиру і серйозну розмову з президентом. Він забере в хапу все, ми впевнені. А тепер хай Умєров також пояснить Сирському та Зеленському, що робиться для того, аби хабухи перестали красти, а їх перестали Прикривати. Один пункт, який пропонує Ярош, змінить все. Розстріл хапуг. Будь-яка інформація про можливі прояви корупції повинна ретельно перевірятися та отримувати відповідну реакцію. Про це сказано в повідомленні головнокомандувача Збройних сил України Сирського у Telegram. Система військового управління повинна бути непохитною, особливо в умовах війни. Міноборони, згідно із законом, є центральним органом виконавчої влади та військового управління, у підпорядкуванні якого перебувають Збройні сили, Головне управління розвідки та Держспецтрансслужба. Міністр оборони здійснює військово-політичне і адміністративне керівництво Збройними силами, наголошує він, як і свого часу Залужний. Залужний зазначив, що з початком повномасштабного вторгнення потреби війська стрімко зросли. Військовослужбовці Збройних сил забезпечені амуніцією, формою, харчуванням незалежної якості та в достатній кількості. У Міноборони та Збройних силах України сповідується нульова толерантність до корупції, тому будь-яка інформація про можливі її прояви повинна ретельно перевірятися, отримувати правову оцінку та відповідне реагування, наголошував він. Залужний підкреслював, що перекладання відповідальності чи провини підлеглих на керівників не тільки шкодить справі, але й суперечить управлінським принципам НАТО, на які ми прагнемо перейти. Він зазначив, що це стосується Міністерства оборони і Збройних сил. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.